Друзі, коментар на моє відео з приводу того, що ми, люди, несемо хабарі е, чиновникам, ну, будь-кому, лікарям, неважливо. І людина, бачите, пише: о, звинуватив людей. А ви що, не винні? Ну, крім вас, більш ніхто не винен. Якщо ви несете, то вони беруть. Якби ви не несли, вони б фізично не порушували закон, вони б не брали. Розумієте, про що я говорю? То для чого мені звинувачувати е, на сьогоднішній день е, тих, хто бере, якщо винні в цьому люди? Прості люди, які продають квартири, які продають автомобілі, які беруть кредити і тащать. А що робити? Так ви давайте в присутності С Б У. Давайте в присутності, ви ж пишете там, а що робить Д Б Р. Так якщо ви звернетесь туди, до них, і проведете все грамотно, то ви затримаєте, і це буде не так, що когось там підозрюють, когось там закрили, потім суд відпустив. Ви затримаєте його е, при передачі і зафіксуєте це все. Ну, звісно, якщо його випустять, то вже винні органи, винні суди. І ми знаємо, які в нас суди сьогодні, які каральні органи. Ми все це знаємо і бачимо. Але я сьогодні говорю про нас з вами, тому що про корупціонерів, про каральні органи, про суди, про прокуратуру я говорю кожного дня. А про нас з вами, про людей простих, які приймають участь у цьому, я говорю раз в три роки. Тому ви не напрягайтеся там. Не напрягайтеся. Вам або правда в очі коле, або ви нічого не можете з цим зробити. Так намагайтеся. Люди вмирають за е, волю нашої країни. Люди за правду, за Конституцію, за родину, за землю, за все це, що ми тут маємо, з горем пополам, подобається нам, не подобається, люди вмирають. А ви не хочете пожертвувати елементарним часом якимось і можливістю там написати ту ж саму заяву, звернутися в правоохоронні органи чи каральні, я їх називаю, неважливо. Ну, робіть так не, мож, не можна. Всіх звинуватити, всі винні, одні ви класні. Тащите, тащите, тащите. Тим більше історію ви пам'ятаєте, яку я вам розказував. Гроші заніс, а вони ще нічого не зробили. Чоловік заніс за свого сина, щоб його не забрали в армію, його все одно відправили на фронт і гроші забрали. І що, кого мені жаліть зараз, скажіть, будь ласка. То ми, ми пов'язли так в цьому всьому, тому що ми себе так ведемо. І е, потрібно правді дивитися в очі. Не несіть хабарі, за лікарів там теж пишуть, а лікарям що давати, не давати. Так є закон.
Можете принести е, ж, е, цукерки якісь е, дати, можете дати. А якщо з вас вимагають хабар за операцію, я знаю про такі випадки, я писав не раз про це говорив. Так, будь ласка, є правоохоронні органи. Вон у нас в Білій Церкві факт же ж є, затримали керівника м- медичного закладу. Затримали? Так, там під заставу його випустили, суди, бла-бла-бла. Але все, кар'єрі гаплик. Ну, хоч щось робіть. Ну, ми, звісно, дивіться, люди йдуть зараз на фронт, хлопці, дівчата, вмирають. А дехто без надії, що ми переможемо. Дехто не знає, переможемо чи ми не переможемо. Роками це все тягнеться, але вони йдуть. І ви робіть так само. Вийде, не вийде, затримають, посадять, не посадять. Попробуйте. Попробуйте хоч щось зробити, попробуйте не дати хабаря. Попробуйте прийняти участь в затриманні корупціонера. Попробуйте висвітлити цю е, подію, будь-яку. Ви ж в основному пишете під е, котиками-зайчиками, ви ж лице навіть боїтеся своє показати. І ще й намагаєтеся звинуватити тих, хто правду каже. Тому ви там складіть два плюс два, будь ласка. Дякую, до побачення.